Любі друзі, всіх вас вітаю на своєму каналі. І сьогодні поділюсь з вами чудовим рецептом міні рулетиків, дуже смачних. Це просто ідеальний рецепт до чаю або кави. В зручну ємність просіюємо 250 г борошна. Додаємо чайну ложку розпушувача та дрібку солі та перемішуємо інгредієнти між собою. Тепер додаємо 100 г вершкового масла, нарізаного на невеликі кубики. Та добре розминаємо виделкою або руками. Далі в окремій ємності змішуємо 120 г ряжанки та одне маленьке яйце. Та додаємо до тіста. Гарно вимішуємо спочатку виделкою, а потім руками. У нас має вийти чудове м'яке тісто. Завертаємо його в кульочок або харчову плівку та кладемо на 20-30 хвилин в холодильник. Далі тоненько розкатуємо охолоджене тісто у вигляді прямокутника. Тепер всю поверхню тіста змащуємо білком. Зверху притрушуємо 2 столовими ложками цукру. Далі викладаємо 50 грам сухофруктів, у мене клюква та родзинки. Тепер по столовій ложці кунжута, мака та кокосової стружки. І в останню чергу розкладаємо подрібнений шоколад, всього 30-40 грам. У мене чорний з горіхами. Далі тісто загортаємо рулетом. Рукою трохи приминаємо, щоб форма була більш плоска, та нарізаємо. Далі зверху змащуємо жовтком. Тепер обережно перекладаємо на деко, застелене пергаментом, та ставимо випікати при температурі 180 градусів на 20-30 хвилин. А перед випіканням за бажанням можна трошки притрусити маком, кунжутом або кокосовою стружкою. Після випікання печиво перекладаємо на блюдо. У мене вийшло 14 достатньо великих штук. Рулетики виходять дуже ароматні та смачні. Любі мої, всім вам бажаю миру, любові, добра, міцного здоров'я, Божого захисту та благословінь. Дякую за увагу, до нових зустрічей і бувайте!